Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми будемо тестити нову ексклюзивку. Ви не подумайте, що це із цих трьох, які на аватарі були. Це я грав просто. І ми будемо тестити цього Very Important. е, Як, ну, я забув, як він називається, ну, ладно. Надіваємо Санту і цього. На всяк випадок Голдена немає, але ну, я бачу, він не так сильний. Якраз він стоїть десь більше, ніж D J T V Man, якщо я не помиляюсь. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчики. Якщо ви це все поставите, можете коментарі написати зі, зі своїм ніком. Давайте наберемо тис- тисячу переглядів. Це буде саме лучший, ой, саме краще моє відео. Ставимо Санту. Вона не. А, це що, Титан? Ну почекай. А, я не, я не міг. Я не читав і Титан. Бо так виглядає взагалі не Титан. А це і так Титан. Я перший зроблю перевірку цього і very important. Чат. Да, це реально. Ну, блін, треба ставити так, думаю. Все. О, дивіться, він якимось золотом кидається. Зараз. Якимось жо- золотом кидається. Качаємо його на максимум і ливнем, бо в мене мало процентів, на жаль. Він с- Ну, а в нього є якась A O E чи splash? Ні, він просто так атакує. Тоді на п'ятій хвилі нам не повезе. Хіба що треба було брати. Радіус став побільше, якщо чесно. А в нього який максимум тридцять. У нього з п'ятнадцяти до тринадцяти до тисячі триста. І в нього я не замітив, що змінилося. А от вроді цей долар був. Ой, появився. Чи що? Не поняв.
Е, на п'ятій хвилі. О, вже пройшла п'ята хвиля. Там Г Г. А ця летить якось дуже швидко. Бо що ще нам поставити, але я хочу попробувати тільки одним грати. Зараз подивлюся. чотири відсотки. Так, зараз. Я не буду так ризикувати. От, прокачала. У нього долара немає тепер. Без долара. У нього радіус чуть-чуть став побільше. Якраз ви бачите, що він сильніший, чим, го- о, чим оцей от, кого я вчив. Оці маленькі скібідісти, вони вже пронесли горшт. Треба на началі якийсь деф ставити. Наприклад, Сейбера. Бо без Сейбера в нього немає сплешу, то з п'ятої хвилі йому все. Йому Г Г. Ну, ми його вже протестили до кінця. Але вийде про це ролик, де ми його до кінця тестимо. Пробачте за таке коротке відео. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик. І якраз я розіграю цього дня от такого от, ні, ну, такого от титановий кролик камерамен. Що вам треба? Поставити лайк, підписатися, поставити колокольчик і написати коментарій зі своїм ніком. І напис... І якщо у вас є якийсь YouTube канал, то скажіть їм, щоб вони підписалися на Бумбокс. І ви получаєте цього бані. Якщо чесно, він дороже, ніж Гобі. Другий розіграш, він буде, не знаю коли, ну десь через е, місяць. Ну, пробачте, бо я ютубер такий собі. Так що, якщо багато лайків, підписників не буде, то я не буду розігрувати. І це мій перший розіграш на титанового кроліка камерамена. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Бумбокс Ілля. Всім до нової зустрічі!